Сьогодні середа, 4 вересня 2024 року. Заняття малювання, тема заняття «Спогади про літо, веселка». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні, як завжди, вона буде дуже-дуже цікавою. Сьогодні в нас малювання. Я вважаю, що всі ви полюбляєте малювати, так? Малювати можна і фарбами, і паличками на землі, крейдою, фломастерами. Ну, дуже-дуже багато чим можна малювати. Сьогодні ми з вами теж будемо маленькими художниками. А що ми сьогодні будемо малювати, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Сьогодні, дітки, ми з вами пригадаємо таке явище у природі, яке буває сонячного дня влітку. На жаль, літо закінчилося, але спогади про нього завжди будуть у нашій пам'яті. Слухайте загадку. Дощ побіг за річку, загубивши стрічку. Кольорів на ній багато, треба всі порахувати. Про яке ж явище йдеться в загадці? Подумайте, дітки. Так, звичайно, це веселка. Веселка – це природне явище, яке з'являється на небі після випадіння дощу за ясної погоди або раптом з'явиться сонце. Веселка буває, коли зустрічається дощик та сонечко. Наприклад, дощ тільки закінчився, а ще йде, а за хмарки визирнуло сонечко. Коли дощить, у повітрі багато маленьких крапель води, і коли сонячне світло проходить крізь них, воно стає різнокольоровим. Щоб побачити веселку, треба правильно стояти. Необхідно обов'язково повернутися спиною до сонця, а обличчям до дощика. Якщо сонце знаходиться високо, то веселку, на жаль, ніхто не побачить. Веселка показується людям тільки рано вранці або ввечері, коли сонечко висить низько над землею. Щоб легше нам було виконати нашу роботу, давайте розглянемо веселку на картині.
Веселка має 7 кольорів. Ви ще маленькі, може, рахувати не вмієте до 7, але є дітки, які вміють. Кожний колір має своє місце, свій поверх. І зараз сьогодні ми про це і поговоримо. Сідаємо зручненько і готуємось. Сонце райдугу збудило, доню дощиком умило, доні коси розчесало, в коси стрічки пов'язало. Перша маківкою сяє, нагідками друга грає, третя сонечком сміється, а четверта хмелем в'ється. В п'ятій стрічці вись блакитна, шоста льоном синім квітне, сьома, як дзвіночки в полі, фіолетові й лилові. Ось таку, дітки, райдугу ми сьогодні з вами будемо малювати. Ще її називають веселкою, тому що, мабуть, вона дуже-дуже має яскраві веселі кольори. Сьогодні для роботи нам знадобиться серветочка, гуашеві фарби червоний, жовтий, синій, білий, водичка, пензлики, губка. Якщо у вас немає палітри, то можна використовувати ось таку дощечку для ліплення. Звичайно, аркуш паперу. Давайте, дітки, з вами трошки розберемося, скільки ж кольорів має веселка. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. 7 кольорів. Але подивіться, у мене червоний, жовтий, синій і білий колір гуаші. Що ж ми сьогодні будемо робити? Я вас навчу, як правильно змішувати кольори, щоб вийшли всі 7. Згодні? Тож слухайте уважно. Щоб правильно змішати кольори, ми беремо нашу палітру і будемо користуватися ось таким стеком, звичайним стеком для ліплення. Набираємо червону фарбочку, витираємо, щоб кольори не змішувалися, а потім трохи жовтої додаємо. Знову витираємо. Синій. Подивіться, дітки, на палітру. Зараз ми будемо робити помаранчевий колір. Дивіться, що я роблю. Я червоний колір змішую з жовтим.
Подивіться, яка краса виходить, який яскравий помаранчевий колір. Нічого складного тут немає. Якщо вам важко, то, будь ласка, зверніться за допомогою до своїх батьків. Вони вам завжди допоможуть. Звичайно, після кожної процедури пензлик треба ретельно промивати. Як же знайти зелений колір? Дивимось уважно. Беремо трошки жовтої фарби і додаємо трошечки синьої. Перемішуємо. Подивіться, у нас вийшов зелений колір. Який він яскравий, соковитий. Миємо пензлика. А тепер, дітки, нам потрібно зробити блакитний колір. Для цього ми беремо білу гуаш і додаємо, як ви вважаєте, який колір? Синій, правильно. І подивіться, що у нас виходить. Який ніжний блакитний колір для нашої веселки. Залишилося нам, дітки, зробити фіолетовий колір. Що ж для цього треба зробити? Звичайно, помити пензлика. Ми беремо трохи синьої фарби і змішуємо її з червоною. Подивіться, який колір у нас виходить. Фіолетовий, останній колір веселки. Всі кольори веселки готові. Тепер ми можемо приступати до нашої веселки. Всі ви знаєте, що веселка має форму дуги. Якщо ви хвилюєтесь, що ви не зможете зробити таку форму, можна намалювати олівцем або попросити своїх батьків. І починаємо малювати нашу веселку. Перший колір у нас червоний. Проводимо червону дугу всією стороною пензлика. Пензлик краще брати широкий, щоб ваша робота вийшла гарна.
Потім робимо помаранчеву дугу, жовту, зелену, блакитну, синю і фіолетову. Подивіться, яка краса в нас вийшла. А для чого ж нам губка, запитаєте ви? Нашу веселку ми будемо сьогодні малювати двома способами. Всі фарби, які ви зробили, наносимо на губочку. Ось так. І в такій же послідовності, як ви і малювали. Подивіться, як це роблю я. Зробили. Так. А тепер цією губочкою по аркушу паперу теж робимо дугу. Подивіться. Треба листочок притримувати, щоб робота ваша вийшла дуже-дуже охайною. Подивіться, яка краса виходить в мене. Щоб кольори були яскраві, губочку треба трошки змочити перед тим, як наносити фарбу. Ось така робота в мене вийшла. Я не знаю, яка райдуга вам найбільш сподобається, але її можна робити ось таким способом. Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Я вважаю, ви всі впоралися з нашою веселкою. Якщо ні, ну, мабуть, треба було попросити помочі у своїх батьків. Але я вважаю, що у ваші роботи вийшли дуже-дуже цікаві. Надсилайте їх мені, я буду дуже-дуже з нетерпінням чекати. А сьогодні я прощаюся з вами. До нових зустрічей. Всього вам найкращого!